Вибори на Житомирщині пройшли так, як ми і планували, повідомляє голова облдержадміністрації Сидір Кізін. Волевиявлення громадян пройшло демократично, чесно і прозоро. Грубих порушень спостерігачами не було зафіксовано.
Зараз у України буде новий етап. Ми сподіваємося, що буде трошки легше, тому що дуже багато було і психологічно до 25 числа у людей побоювань. Ну і, звичайно, наш північний сусід все робив, щоб дестабілізувати обстановку не тільки на сході, не тільки на півдні, а й в інших областях.
В області перебували міжнародні спостерігачі та представники моніторингової місії ОБСЄ. Жодних звернень щодо перешкоджання роботи та порушення їхніх прав до облдержадміністрації не надходило.
Ми разом з всіма органами влади на місцях, з правоохоронними органами забезпечили вільне волевиявлення громадян, забезпечили охорону громадського порядку під час проведення виборів. Житомиряни, мешканці області, змогли визначити, віддати свій голос за того кандидата, якого вважали за потрібне.
Сидір Кізін зазначив, що до охорони громадського порядку залучили усіх правоохоронців області. Їм допомагали близько 1500 громадських активістів.